Задача номер 42.14. При якому значенні х вектори А з координатами х мінус х1, b з координатами х2, 1 перпендикулярні? Якщо вектори перпендикулярні, коли вони перпендикулярні? Якщо скалярний добуток дорівнює нулю. Ми можемо зробити висновок, нам, що припустимо, що ці вектори перпендикулярні, значить їхній скалярний добуток дорівнює нулю. Запишемо це. Скалярний добуток А помножити на Б дорівнює нулю. Запишемо формулу, чому дорівнює скалярний добуток цих векторів. Лізочка, давай ти, будь ласка, за допомогою координат. Як знайти скалярний добуток?
Вектор, ой, модуль вектора А.
Немає тут модулів. У нас координати. Дивись, повертаємося в параграф. Відкриваємо правило знаходження скалярного добутка за допомогою координат. Ось ця формула. Вектор А помножити на вектор Б дорівнює. Множимо абсциси, перемножаємо ординати, аплікати між собою множимо і додаємо ці значення. Так, будь ласка, абсциси. Х помножити на х.
Х квадрат
Так, далі. Далі.
плюс
Почекай, ставити плюси, мінуси. Далі наступне, що ми повинні перемножити? Мінус
мінус х на 2,
скільки буде?
а мінус 2х.
2х. Правильно, мінус 2х. Тепер множимо аплікати. 1 помножити на 1. Буде 1 плюс 1. Так. Записали. І тепер скалярний добуток дорівнює нулю. Прирівнюємо цей квадратний тричлен, який ми отримали, до нуля. Х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює нулю. І у нас утворилося квадратне рівняння. Розв'язуємо його за теоремою Вієта. Х1 додати х2. Чому дорівнює?
Мінус Б.
Мінус b, правильно, Міша, продовжуємо. Мінус b дорівнює чому?
Перед х у нас стоїть коефіцієнт b. Треба взяти це число з від'ємним, ну, із знаком мінус, тобто протилежне число. Було мінус 2, значить мінус b дорівнює 2. Х1 помножити на х2 дорівнює якому коефіцієнту?
С.
Це і дорівнює одиниці. Одиницю можна представити у вигляді добутку 1 помножити на 1. Якщо ми додамо ці одиниці, їхня сума буде дорівнюватися 2. Значить, з цього робимо висновок, що рівняння має 1 корінь х1 дорівнює х2 і дорівнює одиниці. Ми знайшли значення х, при якому скалярний добуток цих векторів дорівнює 0. Значить, вектори дійсно перпендикулярні. Це наступна задача номер 42, 42, 16. Знайдіть скалярний добуток. Слухайте, діти мої, вибачте, вже ж кінець уроку. Ми, оскільки відволікалися, не загляділися, що вже кінець уроку. Дивіться, що ви робите вдома. В принципі, як перемножити многочлени, які містять вектори, дії над векторами повторіть, і ви можете знайти скалярний добуток ось цих двох векторів. Перший вектор – вектор різниці, і другий вектор – вектор різниці. Треба знайти скалярний добуток ось таких двох векторів. Да? Результатом віднімання двох векторів є теж вектор. Якщо ми помножимо число на вектор чи вектор на число, ми отримаємо новий вектор. То тоді, щоб знайти скалярний добуток оцих двох векторів, треба спочатку знайти, ну, розкрити дужки, перемножити многочлен на многочлен, так? І якщо необхідно буде, якщо тут утвориться, наприклад, модуль вектора А, вам треба буде обчислити, піднести до квадрату, то у вас є координати вектора А, ви знаходите його модуль, тобто довжину. Необхідно знайти модуль Б, підставити в цей вираз, значить, ви знаходите модуль вектора Б. Необхідно знайти скалярний добуток, наприклад, там у вас буде добуток 4 помножити на вектор А і помножити на вектор Б. Значить, ви знаходите скалярний добуток цих векторів за допомогою координат.
Домашнє завдання номер 42.13 ДЗ. 42.13, 42.15, 42.16 зробити і номер 42.17. Це на завтра. Ми з вами зустрічаємося, продовжимо уроки на п'ятому уроці. Сьогодні зустрінемося. Все, і до зустрічі.